Триває пізня осінь. Останній місяць осені, листопад, панує в навколишній природі. Давайте помилуємось красою осінньої природи. Які ж ознаки пізньої осені ми знаємо? На вулиці прохолодно, часто йдуть дощі, дні стали коротше, сонечко світить рідко і вже не загріває землю. Біля будинків на кущах іще палає листя осіннім полум'ям, але дерева вже майже оголені. Кольори осені від холодного повітря і перших заморозків уже переповнюються бронзовими та каштановими відтінками. Усе небо затягнене величезними сірими хмарами. Йде тривалий осінній дощ. Його холодна волога вмиває листя, робить його важким і, вже не маючи сил утримуватись на гільці, листочки погоджуються на запрошення рвучкого вітру подорожувати разом з ним. Подивіться, діти, як художники в своїх роботах передавали барви осені, барви осіннього дощу. Які вони використовували кольори? Діти, а в осінньому дощу є своя казка. Я пропоную вам зволожити аркуш паперу водою та підготувати акварель до мандрівки в казку сумного дощу. Сьогодні ми з вами спробуємо передати на папері барви осіннього дощу. А поки ви будете малювати, я вам розповім казку, казку осіннього дощу. Жив собі дощ. Він подорожував в опаловій хмарі над землею і час від часу вмивав її своєю сріблястою прохолодою. Одного ранку сповістила осінь про закінчення свого святкового балу. Земля, втомлена від полум'я яскравих фарб, благала відпочинку.
Її добрий друг вітер зібрав на небі всі хмари, свинцеві, сизі, сиві, та запросив дощ підготувати землю до зимового сну. Кілька днів вітер дбайливо розчісував каштанові коси дерев і обережно звільняв їх від бронзових, рубінових, охристих, янтарних прикрас. Сумний, пепелястий дощ умивав роздягнуті дерева, опале буре листя. Кожна його краплинка тихо звучала над землею. І заспокоєна земля повільно засинала від колискової пісні дощу. Ось вона вже вдячно видихнула своє димчате тепло та вкрилася молочними туманами. А задоволений своєю майстерністю дощ милувався з опалової хмари землею, що засинає. Ось така картина барв дощу у мене вийшла.